Друзі, нарешті цей момент настав. Я отримав сьогодні з друкарні ту книжку, про яку вам вже неодноразово говорив, на яку в мене пішло багато часу для того, щоб її зробити. От, я просто можна було це відкласти, <laughs> але мені не терпиться вже дістати саму цю книжку і користуватися нею теж. Через те, що там, на відміну від електронного варіанту, як ви розумієте, в мене це все є в електронному варіанті, книжка має щось таке особливе. Ти, по-перше, можеш зайти на будь-яку сторінку, от, і швидко знайти ту техніку, яку ти хочеш. В цій книжці, зараз я її дістану, ми полюбуємося, через те, що я ще ж її не бачу, як вона виглядає сам. Так що ви будете першими, і я буду теж в якомусь сенсі першим. Опа. Так, це все нам не потрібно. Це все. Що це таке? <laughs> Це така упаковка. А, да, це вони так упакували. Ну добре, нічого. Значить, розпакуємо і це. Опа. Так. Книга про те, ось. Давай візьмемо одну з них. Це вже буде моя книга. Дивіться, я дістаю. Вау. Супер. Це іменно так я її собі уявляв. <laughs> Подивіться, це тут написано 100 інструментів та технік, щоб запам'ятати японські канзі. Без цих технік ви будете, як японські діти, вивчати ці канзі десь 10 років, хтось, можливо, 15. І врешті-решт ви ніколи не дійдете до басьо, не зможете читати класику японську. От. Тому тут, в цій книзі, вона цінна тим, що тут є викладена сама алгоритм, як вивчати канзі. Потім самі техніки є вказані тут. От. Бачите, їх під різними номерами, наприклад, ось у Kanji Jazz, да? Я придумав таку техніку. А потім ось це у нас Missing Strokes, це теж техніка, яка допомагає вивчати ці самі канзі. Їх тут багато. Потім ще тут аж 100 штук, уявіть собі. 100 штук от, цих методів. А чому важливо їх мати багато? Через те, що ти можеш просто швидко там кожні 3-5 хвилин переходити на нову техніку і не будеш нудьгувати. Через те, що в тебе завжди буде якесь нове відкриття за допомогою цих технік.
Потім, що тут ще є унікальне? На 160 якійсь сторінці, <laughs> зараз подивимося. Да, я даю, ось починаючи з цього, словник найбільш вживаних японських канзі. Тут є і з читанням, і також і з перекладом. Переклад я, до речі, покращив, поліпшив в якомусь сенсі. Да, 100% він зараз кращий. На англійську мову, до речі. Ця книжка написана на англійській мові. Ну, що для вас англійська? Ви ж її вже добре знаєте всі. От. Тому це вже можна цим користуватися як словничком. І на основі цього словника, який я тут зробив для вас, ви можете робити картки навчання. І про картки у нас теж тут сказано, через те, що це один із інструментів, який я пропоную, я навіть показую, як їх робити. Дивіться, ось малюнки, як зробити перші картки навчальні. От. Study Kanji, Kanji Study Cards. Потім ще унікальна річ в тому, що в цій книжці є в кінці вимова японська, де ви в підручниках її не знайдете. Причому уже з фокусуванням, от, з положенням язика, от, порівняння з англійською мовою. Автодидакти це добре вже все знають. Це саму теорію фокусування, взагалі, що це таке, це винайшов Валерій Курінський. От, і я її застосував, і тепер я тут показую. Тому ця книжка буде коштувати $20 для тих, хто в мене її замовить. Я збираюся її віддати на продаж в якісь книжкові магазини. Там, мабуть, це буде дорожче. От. Ну ось, у мене вже слина котиться, <laughs> я хочу вже гортати через те, що сама можливість. От, дивіться, тут ось вони всі фактично перераховані, ці техніки. І от можливість переходити з будь-якої сторінки на будь-яку техніку, це просто, ну, от, так от, наявно, на очах це величезне задоволення. Ну ось, це буде для вас така невеличка презентація. Тому, будь ласка, вивчайте. Як казав Шевченко, чуже вивчайте, свого не цурайтесь. <laughs> От, а японці нам дуже близькі через те, що вони підтримали Україну, і Японія зробила виняток для українців. Це єдині люди, єдина нація, яку приймають як мігранти до Японії. Там дуже гарна класика. Я думаю, що ця книга вам допоможе і вивчати японську, і зайти в японську класику. Тож, бажаю вам успіху з цією книжкою.